Обласна першість з кудо серед новачків відбулася в Івано-Франківську. Змагання мали обмежені правила. Якщо на звичних турнірах дозволені удари руками в голову, то тут вони були заборонені. Такі правила, кажуть тренери, допомагають швидше адаптуватися до цього виду єдиноборства спортсменам-початківцям.
Як не як діти маленькі, треба всяко, ну, в різних розділах вміти працювати, що по обмежених, що як в нас проводиться і по боротьбі, і по цукамі, по повних правилах.
Ігор Мартинюк займається кудо вже 2 роки, тож має за плечима досвід участі у кількох змаганнях. Вперше стартував саме на цьому турнірі, і обмежені правила справді допомогли зняти напругу перед поєдинками. 13-річний юнак виборов перше місце.
Мені було трошки страшно, але це було добре, тому що не можна було бити в голову, і це було трохи легше. Займаюся, щоб стати сильнішим, для самозахисту також.
Загалом участь у турнірі взяли майже 130 спортсменів. Вони розіграли 13 комплектів нагород. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.